І ти хочеш сказати, що це зараз в тебе ось така натуралка? Ну, як ви знаєте, американська тюрма – це таке місце, де можна навіть набрати м'язеву масу. Тобто на фармі моя вага тіла при такій самій сухості, можливо навіть трохи меншій, становила орієнтовно. Але якщо ви хочете мати завжди сухезну форму, щоб гарно всі м'язи сіклись, щоб все було гарно видно, ви завжди повинні... Що трапляється з судинами, коли людина худне? Вітаю, YouTube! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Наразі просто спілкуємося. Я вже традиційно відповім, на даний момент на два запитання своїх підписників, які були залишені в коментарях. А також вже традиційно також розкажу вам про свою вагу, про свою калорійність і взагалі всяка така цікава інформація. Отже, не перемикайтеся, сподіваюся, вам буде цікаво. Отже, що я вам хотів сказати з самого-самого початку. Дивився я одне з останніх відео Калі Маскла. Є такий відомий спортсмен, зараз дуже відомий фітнес-блогер, уже і автоблогер, бо він постійно змінює собі, купує різні машини тюнінгові. Одним словом, такий він вже з спорту на авто трохи переключається. Але він також і про тренування там говорить. Отже, хто такий Калі Маскл, хто не знає. Він раніше себе завжди позиціонував натуральним атлетом, мовляв, він ніколи не хімічив. Також він прихильник багатоповторного режиму тренувань. Він був учасником якихось там бандитських угрупувань в Сполучених Штатах Америки в свій час молодості. Потім його посадили, він в тюрмі сидів дуже довго, займався там, різні вправи фізичні робив, качався. Ну, як ви знаєте, американська тюрма – це таке місце, де можна навіть набрати м'язеву масу. Отже, в цій тюрмі Калі Маскл дуже гарно набрав собі м'язеву масу. Як ви думаєте, в українській таке можливо чи ні? Отже, добре, не будемо про сумне наразі. Отже, що сказав Калі Маскл? Калі Маскл, Коля Масло, ще його по-іншому, до речі, кличуть, хто не знає. Отже, <laughs> перепрошую. Отже, Калі Маскл закликав всіх відмовитися від солі. Нічого додатково не підсолювати, тому що натрій, сіль, тобто натрій, є присутній своїм природним вмістом у всіх, абсолютно у всіх продуктах харчування. А те, що ви підсолюєте, це тільки негатив для організму, у вас іде затримка рідини, Всякі набряки, високий тиск і купа всяких негативних впливів на організм. Крім задоволення своїх смакових рецепторів, ви нічого корисного не отримуєте. Можливо, це також корисно і десь колись треба з'їсти і таке, трохи підсолене. Але повірте, що кожен день це їсти підсолені продукти або продукти, які дуже-дуже сильно солені, вже готові ви їсте, цього робити не потрібно. До речі, я також прихильник цієї думки, я також так вважаю. Ну і ще я вам розкажу трохи про свою калорійність, про своє харчування, про свою вагу тіла. Нагадаю, мені 53 роки вже скоро буде, через пару тижнів. Мій зріст 166 сантиметрів і вже скоро буде 10 років, як я не використовую абсолютно ніякої гормональної спортивної фармакології. Отже, друзі, того тижня, до речі, ще не договорив, моя ціль завжди тримати вагу тіла в межах 66-65 кг в цьому році, а далі, можливо, буду потрохи набирати. Ще точно не знаю, але можливо. Отже, цей рік, цього року в мене 65-66 кг в цих межах. І того тижня я, на жаль, не втримав вагу тіла, не знаю по яких причинах, але вага була в районі 67 кг. Тому читміл в мене був трохи обмежений. До речі, я трохи помилився в цей читміл, рахував собі калорійність, мав порахувати на 2650 кілокалорій, а чомусь зовсім помилково, воно от щось на мене не йшло, і я порахував її на 3650. Тобто на 1000 помилився і побачив це вже десь аж пізно під вечір, коли знов заглянув цю свою програму харчування читміловську, там де розподілення білків, жирів, вуглеводів, побачив, що там на 1000 більше. Але таке вже, ну що сталося, то сталося, я вже більшу частину їжі був з'їв. Отже, там, як завжди, традиційно були присутні різні смаколики, різні десертики. Собі дуже гарно в мікрохвильовій пічці зробив в целофановому пакетику гомілки, такі гарні, зі спеціями. Ну, звичайно ж, без солі. Цей читміл, до речі, в мене був без солі. Читміли з сіллю в мене тільки раз в 3 неділі. Ну і там завжди, як традиційно, 30% білок. І за цей читміл, друзі, за цей читміл я набрав всього-навсього 300 грам. На наступний тиждень, ну тобто на цей тиждень, що зараз, я зменшив калорійність на 50 кілокалорій. І цього тижнева калорійність моя складає 2600 кілокалорій. Традиційно 30% білок. У мене цього тижня ячнева крупа, дуже гарна, дуже мені подобається. Також кисломолочний сир 10%, орієнтовно, не орієнтовно, а точно 600 грам в день, 400 в день, 200 ввечері. До речі, їм 2 рази в день. Перший раз десь в обід і другий раз ввечері перед сном відразу йду спати.
Також кефір, до кілограма різних овочів. До речі, цього тижня я вирішив забрати всякі спеції, всякі такі малесенькі десертики, які я собі любив деколи включати в щотижневу калорійність не завжди, але деколи любив. Вирішив цей тиждень взагалі забрати всі спеції, так би мовити, щоб освіжити свої смакові рецептори, щоб ще потім з більшою насолодою додати ці спеції і ще більший кайф отримати від їжі. Так, ну наразі кого дуже цікавить там конкретно в грамах, як скільки там грам на кілограм ваги тіла, яке там співвідношення в мене білків, жирів, вуглеводів цього тижня, десь воно було або буде, погортаєте собі в форсованих субтитрах, я це вставлю обов'язково. Ну і як завжди, кожен день я випиваю 4-5 літрів води, як я вже говорив, ніякої солі. Ну і чекаю, які будуть покази ваги на цьому тижні. І на цьому тижні, друзі, сьогодні четвер, моя вага становить 66 кг і 600 грам. Тобто, ще трохи, і я, можливо, до кінця тижня дійду до межі своєї 66-65 кг. Якщо це станеться, значить в неділю в мене буде завантажений читміл на 5200 кілокалорій, а наступний тиждень я наразі залишаю таку саму калорійність 2600 кілокалорій. Якщо ж я все-таки буду важити менше, чим більше, вірніше, чим 66 кг, то наступний читміл цю неділю у мене буде на 3900 кілокалорій, не такий, як збільшений вже аж. Ну і на наступний тиждень я тоді мінусую ще 50 кілокалорій, і моя денна калорійність буде становити 2550 кілокалорій. Це вже я буду дивитися, яка буде вага в кінці тижня в мене в суботу або в неділю вранці. До речі, там деякі підписники глузували з мене в коментарях під моїм відео 14 тисяч кілокалорій, читміл 14 тисяч кілокалорій, який я з'їв без ферментів. Мовляв, наївся, а потім в кінці відео каже, навіщо я це зробив. Ну так, друзі, якби ви з'їли 14 тисяч кілокалорій без ферментів, я думаю, навіть якби ви з'їли 10 тисяч кілокалорій без ферментів, ви би так само думали, навіщо я це зробив. Але повірте, якщо ви є в своєму енергетичному балансі, особливо якщо ви в негативному балансі калорій, і ви їсте кожен день таку більш-менш просту їжу, можна сказати, правильну їжу, здорове харчування, де є мінімум спецій, мінімум або взагалі немає нічого солодкого, то повірте мені, до кінця тижня вам в будь-якому випадку захочеться зробити черговий читміл. Ну, що я успішно і роблю собі.
Так, до речі, моя актуальна форма в щотижневих постах Facebook, Telegram, Instagram, а також на каналі YouTube у вкладці «Спільнота». Якщо вас цікавить, заходьте подивитися. Ну і на значку до цього відео також буде моя актуальна форма в цей день. Зараз ввечері трошки зайде сонце, ми включимо електричне світло, і я під цим світлом попозую, щоб показати вам свою актуальну фізичну форму, яка в мене в цей день, іменно в цей день, коли я знімаю це відео. І вона буде на значку до цього відео. Так, все, по калорійності я розказав, трохи затягнув, відповідаю на перше запитання свого підписника. Що трапляється з судинами, коли людина худне? Ну, що я можу сказати? Коли людина худне, ну, дивлячись, як вона худне, якщо вона худа і далі худне, то це не дуже добре, самі розумієте. Але якщо в неї була зайва вага і вона схудла, то це буде тільки, тільки позитивно впливати на організм і, зокрема, на судини. По-перше, у вас знизиться рівень поганого холестерину. По-друге, вам серцю набагато буде простіше працювати, набагато краще буде функціонувати серцево-судинна система. Ну, звичайно, при умові, що ви будете займатися в залі, щоб ви будете трошки стимулювати свої м'язи до фізичної роботи, тому що якщо ви не будете цього робити, організм буде бачити, що м'язи вам не потрібні, і в першу чергу буде забирати їх на енергію. Ну, частково жир, звичайно, буде йти, але і м'язи також дуже-дуже гарно будуть йти на енергію, так як м'язи – це дуже енергозатратні системи організму, і вони тягнуть на себе дуже багато енергетичних ресурсів. Відповідно, якщо ви ними не працюєте, організм забирає їх в першу чергу. Він вважає просто, що вони вам не потрібні. Ну і тільки після того, як суттєво-суттєво зменшиться м'язева маса до рівня необхідної для вас фізичної активності, тобто десь там підняти ложку чи вилку, там, чи присісти на унітаз, так би мовити, тільки до цієї міри він вам і залишить ці м'язи. Ну, а потім вже навіть і після цього почне підтоплювати жир, звичайно ж. Але ще наголошу, якщо ви хочете втримати м'язеву масу і більше спалювати жир, обов'язково у вас повинна бути фізична активність, особливо фізична активність в залі. Ходити пішки, напевно, це не зовсім достатньо, тому що ви будете стимулювати тільки нижню частину тіла, і то так не дуже сильно. А от в залі, в тренажерному залі, в фітнес-клубі можете навантажити собі всі групи м'язів, і верхню, і нижню, і дати досить-досить гарне навантаження. Ну, звичайно ж, в межах розумного, стосовно своєї генетики, стосовно своєї калорійності, стосовно своєї фізичної підготовки.
Так, ну і звичайно ж, якщо ви схуднете, у вас зменшиться відсоток жиру, ви побачите дуже гарні вени. У вас будуть дуже гарно видно вени. Тобто ви собі збільшите венозність. Я знаю, що декому це не подобається, коли в них видно вени, але повірте, коли видно вени і ви на дефіциті калорій, це говорить тільки про одне, що ви схудли, що у вас зменшився відсоток жиру. А от якщо у вас великий відсоток жиру і видно вени, то це вже не дуже добре. Але коли ви схудли, звичайно ж, у вас буде краще видно вени. Так, все, відповідаю на друге запитання. Ну, задав мені підписник таке запитання. І ти хочеш сказати, що це зараз в тебе ось така натуралка? Ну, підписник так пише. Я правильно зрозумів, тобто в тебе не було негативного відкату, і зараз ти ведеш до того, що таку форму, як у тебе, можна здобути і підтримувати виключно як самими тренуваннями, так і правильним харчуванням та сном. Так, це я і хочу сказати, друзі. Таку форму, як зараз в мене, можна цілком, абсолютно цілком підтримувати фізичними тренуваннями в залі, а також правильним харчуванням, правильним відновленням, зокрема, звичайно ж, і сном. Ну, на рахунок того, що в мене не було негативного відкату, це неправда. Насправді, я вже неодноразово про це говорив в різних відео, знімав на цю тему, які в мене були відкати. Я відновлювався орієнтовно до 3 років. 2, і вже третій рік мені пішов більш так краще вже. Ну і за 3 роки я повністю відновився, повністю відновив свою гормональну систему. У мене знову з'явився статевий потяг. Я знову потрохи почав набирати м'язеву масу, додав собі калорійність. В цьому мені, до речі, допоміг креатин. Він мені допоміг дуже гарно припідняти і втримувати силові показники. Про креатин в мене є багато відео, в тому числі, скільки я його вживав, вживаю. До речі, цього тижня, я забув сказати, цього тижня в мене 28 грам креатину. Ну, і як бачите, не дивлячись на те, що в мене 28 грам креатину цього тижня, цього тижня моя вага має менший показник, чим того тижня. Але всі силові вправи мені дуже-дуже легко робити. Так, друзі, тому ще раз вам кажу, така форма, як в мене, цілком можливо, натурально. Чому це так? Чому я так говорю? Тому що коли я хімічив, так би мовити, колов собі анаболічні різні агенти, скажімо так, назвемо їх так м'яко, моя вага тіла при такій сухості була орієнтовно, навіть при меншій сухості, скажімо так, зараз я більш сухіший, чим коли був на фармі, Моя вага тіла становила орієнтовно кілограмів на 15 більше. Тобто я виступав на змаганнях в такій дуже-дуже супер-супер-супер сухезній висушеній формі в районі 80 кілограм, вірніше, в районі 80 кілограм. Тобто на фармі моя вага тіла при такій самій сухості, можливо навіть трохи меншій, становила орієнтовно кілограм на 10-15 більше. Тому я вважаю, що така форма, як в мене, при такій вазі тіла, як в мене, цілком, цілком можливо натурально, без будь-яких анаболіків. Що для цього потрібно? Для цього потрібно стабільно тренуватися, не пропускати заняття, бути в своєму енергетичному балансі, постійно його коригувати, або невеличкий профіцит давати, або баланс, або невеличкий дефіцит, дивитися, як ви виглядаєте, який у вас відсоток жиру, відповідно це все коригувати. До речі, з точки зору, так би мовити, такого вигляду модельного, змагального вигляду, саме коригування цією калорійністю не менш важливе, а можливо навіть і більш важливе, чим те, що ви робите в залі. Звичайно, те, що ви робите в залі, також дуже важливо. Але якщо ви хочете мати завжди сухезну форму, щоб гарно всі м'язи сіклись, щоб все було гарно видно, ви завжди повинні маніпулювати своєю калорійністю, відстежувати вхідні калорії. Зокрема, як роблю це я. Коригую постійно, в залежності від показів ваги, коригую свою калорійність. То більше, то менше, коригую свої читміли. Тому якось так, друзі. Повірте, це цілком можливо натурально зробити. Отже, будемо, напевно, сьогодні завершувати, вже в районі 20 хвилин з вами говорю. Тому, якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайк, пишіть якийсь коментар, якісь своє запитання, я буду на нього відповідати в наступних розмовних відео. Ну і якщо вас, звичайно ж, цікавлять персональні тренування, персональні програми харчування, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Також я можу зробити вам доставку їжі, якщо у вас немає часу самим готувати собі, доставляти вам додому або в офіс, розробляємо програму харчування, склад білків, жирів, вуглеводів, калорійність, і ви їсте абсолютно любу їжу, яку ви хочете в межах своєї калорійності. Можна правильне, можна різні смаколики, як ви тільки захочете. Тому, друзі, зустрінемось в наступних відео і пам'ятайте, ніякого старіння, мені 53 роки і ви зможете так само. До зустрічі в нових відео.